Шановні мешканці громади, ось і закінчився іще один непростий рік – рік війни. Прийшов час підвести підсумки 2023 року, року, який минув. За цей рік ми з тими людьми, які допомагають та підтримують, керівниками деяких підприємств, небайдужими, нашими захисниками і простими людьми зробили дуже багато гарних справ для молоді нашої громади. На протязі всього року на території громади і за її межами було проведено 11 змагань. В цих змаганнях приймали участь молодіжні, юнацькі, дорослі та дівочі команди. Ці змагання дарували гарний настрій, позитивні емоції для дітей і вболівальників в цей непростий час. Принагідно ще раз висловлюємо слова подяки цим людям, підприємцям і всім небайдужим, хто приймав фінансову участь та дарував нашим дітям і дітям Донеччини гарний настрій, позитивні емоції і спілкування зі своїми однолітками з інших громад області. На всі ці проведені змагання було витрачено біля 100 тисяч гривень. У батьків юних спортсменів виникало питання, а де тут фінансова участь громади? Ми підкреслюємо, що жодних коштів громади на проведення змагань не виділялося за 2023 рік. І тут виникають прості питання, чому виділяють кошти на проведення і участь спортивних змагань в Покровській, Добропілля, Лиман, Барвінкова, а в нашій громаді повна тиша. Батьки і жителі громади з нетерпінням чекають оприлюднення декларацій голови та інших чиновників громади. Після цього буде чітко зрозуміло співвідношення премій та фонду заробітної плати чиновників нашої громади та коштів, які виділяють на розвиток основних галузей громади – медицини, освіти, культури та спорту. Я вам приведу простий приклад. Ми в тому році, 22-го, привітали біля 450 діточок нашої громади за рахунок участі небайдужих людей і підприємців. В цьому 2023 році за рахунок волонтерів ми привітали з Новим роком біля 250 діточок. Знову підкреслюю, жодних фінансової участі громади ні в тому, ні в цьому році не було. 2023 рік залишив більше питання, чим відповідей.